Винахід студентів Вінницького технічного фахового коледжу допомагає нашим захисникам на передовій. Разом з викладачами юні техніки поставили на потік виробництво сонячних зарядних станцій, які дуже популярні серед бійців. Бо від цих величезних пауербанків одночасно в окопі можна підживити кілька телефонів, рацій, старлінки. Усе начиння для портативних станцій купують самотужки, тому і просять підтримки у містян. Приносити у коледж використані електронні сигарети, батареї від ноутбуків, упси. Все це потрібно, аби збирати підстанції. Запит від військових дуже великий. І на укомплектування однієї станції потрібно вісім тисяч гривень. Ми даємо номер рахунку для допомоги студентам, які працюють на Зе Се У.
Вітаю. Ну, скажімо так, зараз ми маємо три замовлення від військових на три станції. Через те ми вирішили вже з понеділка приступати до роботи, не чекати першого вересня, тому що, ну, хлопцям потрібна електрика. Якщо говорити за угруповання, ну, саме за роди військ, запитів у нас не було лише від авіації, ну, від моряків. А так, в принципі, електрика потрібна всім. І танкістам, і аеророзвідці, і аеророзвідці, і піхоті, і парамедикам, і рятувальникам, абсолютно всім. Тут не можна виділити, щоб якісь, якесь угруповання їм було найбільше. Для того, щоб станції виготовити, ми, купля... ми купуємо матеріали певні, купуємо інвертора, купуємо акумулятори. На це нам, ну, треба кошти. Завдяки різним благодійникам ми це все закуповуємо, збираємо до кучі, постійно пробуємо щось вдосконалити. Якщо говорити, наприклад, за останні станції, то на них ми вже ставили модуль безпровідної зарядки, щоб ті телефони, які підтримують цю функцію, можна було вже не носити шнурів, а просто поклали на станцію і зарядилися. Ну, ще ж ми збираємо і інші, ми збираємо павербанки, інвертора, то на те нам, як і раніше потрібно було, до сих пір потрібні і електронні цигарки, і, і джерела безперебійного живлення можна і неробочі. Це ми активно збирали ціле літо, нам допомагали. Заодно і подякую і тим, хто нам приносив їм, і нашій, нашому управлінню поліції Вінницькому, яке також допомогло трош, трошки в зборі, і різноманітним фірмам, які нам передавали непотрібні вже їм джерела безперебійного живлення. Все це ми будемо переробляти, і з всього цього ми будемо робити потрібні для хлопців речі. Да, можемо, радіємо новому гарному набору першого курсу, набрали славно ми їх.
В мотиваційних листах багато є інформації про те, що хлопці люблять щось робити своїми руками, те, що пов'язано з електрикою. Я думаю, що бажаючих буде в нас достатньо. Ну, будемо, звісно, навчати їх робити і станції, але, скажімо так, вони повинні пройти певний шлях. Спочатку щось будемо давати простіше робити, спочатку павербанки, потім вже навчимо переробляти джерела безперебійного живлення в інвертора, а потім вже при бажанні, якщо в нас буде достатньо для них роботи, тоді вже, звісно, долучимо і до виробництва станцій. Головне, тут головне бажання і, ну, трішки хисту. Хто зовсім не вміє, будемо вчити. Ну, на те і навчальний заклад.